Всім привіт! Ми тут зібралися для того, щоб нарешті проанонсувати цей 11-й тур Християнської футбольної ліги в першій лізі. Вибачайте, що за задержку, що так довго, тому що не було з ким, не було експертів, да, для того, щоб проанонсувати цей тур. І нарешті ми витягнули, да, з нами капітан команди «Легенда» Павло Павлюк і гравець Ігор.
І гравців.
Добре, перша гра буде між Торнадо 2 та Пілігримом. Паша, що ти можеш сказати про цю гру?
Ну, дивлячись на останні матчі Торнадо 2, я не можу назвати Пілігрім фаворитом цього матчу. Ну, мені здається, тут буде
Угу. Рівна боротьба.
рівна боротьба в цьому матчі. Ну, переможе краще.
Угу. Угу. Ігор?
Ну, дві команди вроді дивлюсь нормальні такі. Думаю, порівняються силами своїми. Десь, може, нічия буде або виграє Пілігрім.
Угу.
Думаю, на користь Пілігрима буде.
Угу. Ну, я як скажу, ну, в Пілігриму не буде воротаря основного. Тому буде йому тяжко проти Торнадо 2, тому Торнадо 2 ви можете вже знати, на що давити Пілігрим, да, на те, що не буде воротаря. Хочу сказати, що Торнадо 2 зараз, ну, як каже Паша, Ігор, що стабілізувалося, да, і ну, не можу так сказати, що все, Пілігрим виграє. Торнадо 2 дасть хороший бій, тому пілігримцям треба настроїтись, показати хорошу гру, викластись на всі 100, ні в якому разі не недооцінити суперника. Тому побажаємо Торнадо 2 і Пілігриму хорошої гри, чесної гри, і хай переможе сильніший. Переходимо далі. Факел і Фінайтед. Паша, Ігор, що можете сказати про цей матч?
Ну, це матч між командами, які знаходяться наверху турнірної таблиці. В них, здається, як не помиляюсь, однакова кількість очок.
Да, здається, так.
У них одна кількість очок. На мою думку, Факел виграє в цьому матчі, але їм буде дуже важко, бо Юнайтед теж хороша команда, є хороші гравці.
Угу. Ігор?
Ну, це два лідери, два сильних, да, дві сильні команди.
Да, два лідери чемпіонату, да? За Фінайтед ніхто так не очікував, що покаже, під час чемпіонату покаже таку гру.
Угу. Але я думаю, я більш на користь теж підтримую Пашу, що Факел виграє.
Все-таки є фаворит. Який рахунок? Можете сказати хоч, ну, приблизно?
І рахунок в цьому матчі буде невеликий, на двох команди більше, ніж три
Да.
2-0 десь.
гола не заб'ють на двох.
Ви так думаєте? Я думаю, десь 4-2 буде на користь Факела.
Не, 1-0 буде або 2-0, але
І Фінайтед не сильно така захист такий, щоб ну, від Факела не пропустити такий стільки мало.
завтра буде у них фартовий день.
<laughs> Ну да.
Добре, переходимо далі. Каталонці Energy. Що з цим матчем можна сказати? Чи Energy є явним фаворитом проти каталонців, чи все-таки каталонці зможуть вирвати 3 очка в Energy?
Я би не сказав, що Енерджі є явним фаворитом, бо каталонці теж непогана команда.
Чому?
Вони як коли, деколи грають добре, деколи у них щось не йде гра.
Ну, дивіться, проти Юнайтед програли останній матч.
Ну так.
Ігор, що ти скажеш про цей матч?
Ну, каталонці, думаю, ну, вони чуть-чуть слабші. Але, да.
Від Energy. Чуть слабше.
Але якщо вони зберуться, вони можуть поборотися і зможуть виграти.
Ну да.
Якщо.
Я теж так говорю, що каталонці досить така неординарна команда.
Да.
Вони, я не знаю, від чого це залежить, але деколи вони показують досить високий рівень гри, а деколи і не досить високий.
Ну, їм треба поборотися. Поборотися їм треба, і вони зможуть виграти.
Да. Настроїтися їм потрібно.
Угу.
От наступний інтересний матч Бока Спорт Легенда. Представники легенди коло мене зараз тут. Ну, прокоментуйте, як ви настроїлись на Бока Спорт, на цю команду. І що ви очікуєте від цієї гри?
Ну, то ми хочемо виграти цей матч. Ну, бо Спорт є і хороші гравці, ну, декілька моїх знайомих, а дивлячись на останні матчі, вони не приходять на цю гру, так що думаю, нам перемога, ну, гарантована, так.
Угу. Гарантовано. Скільки відсотків? 90?
Ну, 85.
Зрозуміло. А Ігор, ти як?
Я теж погоджуюсь з нашою, що ми переможемо. Ми доб'ємося і.
Ігор, ти будеш на грі?
Думаю, що так. Я постараюсь підтримати свою команду і допомогти їм.
Зрозуміло. Добре, наступний матч. Енергія Придністров'я. Вже зіграний. До речі, вже зіграний. От буквально 2 години назад його зіграли. І, Паша, ти так як був на цьому матчі, що ти скажеш про цей матч? Про як енергія себе повела?
Ну, в першому таймі Енергія просто не давала шансів Придністров'ю щось створити біля своїх воріт.
Навіть таке?
Навіть таке, ну вони вигравали з рахунком 5-2.
Енергія вигравала Придністров'я.
Так, Енергія вигравала з рахунком 5-2. Ну, на другий тайм Придністров'я змогла зібратися з думками, силами.
І Придністров'я все-таки виграла, так? Да?
Так, виграла з рахунком 6-5. Навіть один гравець покером відзначився.
Ого. Капітан команди, наскільки не помиляюся, Ласяк Руслан.
Так.
Зрозуміло. Ну, інтересна гра, надіюсь, що була. Я думаю, що всі задоволені. Ну, то, що енергія, напевно, програвала, тому вона не вигравала і потім програла, напевно, тому вона не задоволена. Ну, але бачимо, що енергія теж може показати зуби і фаворитом чемпіонату.
Так.
Добре, переходимо далі. Мілан МФК ФМ. Прийде Мілан на гру чи не прийде? <laughs> Що ти скажеш?
Це не до нас, це до них треба, це їх треба питати.
Ну, да. Ну,
Я думаю, що цієї суботи вони вже зможуть зібратися.
хоч трошки, хоч 4 гравця, щоб прийшли і...
Ну, мені здається, що навіть 5 завтра буде. І зможуть завтра вже виграти.
Тому ФМ, давайте настройтесь на цю гру, не думайте, що вона буде для вас легкою, тому що вони не прийдуть, а покажіть бій. Ну добре, дякую, що були з нами, дякую, що слухали нас і зустрічаємося в суботу. До наступної зустрічі.